Полтавська область та провінція Бельгії Ено започаткували партнерські стосунки ще дві тисячі першого року. дві тисячі п'ятого сторони вперше уклали угоду про співпрацю. Днями делегація європейських гостей вкотре прибула до Полтави, аби подовжити термін дії домовленості. І якщо раніше співробітництво базувалося переважно на культурі та освіті, то зараз обидва регіони зробили акцент на економічних відносинах.
C'est-à-dire que les chiffres d'affaires des différentes entreprises, les bénéfices que celles-ci enregistrent, euh, notre objectif est de les augmenter.
Наша мета – підвищити товарообмін між Полтавською областю та провінцією Ено.
Будівництво, енергозбереження та сільське господарство – саме ці галузі посіли провідне місце у співпраці українців та бельгійців. На Полтавщині у європейців хочуть запозичити провідні будівельні технології. Іноземні гості, у свою чергу, зазначили, проявляють неабиякий інтерес до аграрного сектору нашої області. До речі, регіони-партнери вже обмінювалися своїми розробками у цій царині.
Et ils ont également échangé euh, les techniques euh, de sélection, de sélection euh, des semences, euh, de telle façon à pouvoir améliorer à la fois euh, les semences de froment en Hainaut, parce que euh, avec le vôtre, euh, il n'y a pas de maladie, et par contre aussi euh, utiliser des froments, des, des froments.
Спеціалісти з Полтавської аграрної академії поділилися із нами технологією відбору насіння, яка дозволила спеціалістам з провінції Ено вивести насіння із вищим імунітетом до хвороб. Українці ж, у свою чергу, одержали досвід відбору насіння від фахівців, які працюють у Центрі досліджень Ено.
Попри акцент на економічній складовій співпраці, нікуди не дінуться і наукові та освітні зв'язки. За словами першого заступника губернатора Полтавщини Віктора Животенка, полтавська молодь постійно проходить стажування у навчальних закладах ЕНО, а ідеї полтавських вчених вже активно застосовуються на бельгійській землі.
Речі, які, скажімо, є, ну, якщо не винаходом, то задумкою наших вчених, скажімо, Кременчуцького політехнічного інституту, це те, що стосується очистки там води і інших сфер, значить, технічного нашого університету, те, що стосується, значить, закріплення і якості покриття дорожнього і так далі. Ці речі, які, значить, ну, нашими спеціалістами, значить, придумані, значить, реалізовуються сьогодні в провінції Ено.
Натомість полтавська влада прагне перейняти досвід колег-європейців на ниві місцевого самоврядування. Для цього область у майбутньому відправлятиме до провінції ЕНО депутатів.
У нас є чому повчитися у наших партнерів якраз в організації місцевого самоврядування. І думаю, що отакі обміни депутатськими делегаціями будуть дуже корисними. Але не тільки на рівні депутатів обласної ради, а на рівні депутатів, ну, і міських, і районних, і сільських, і селищних рад.
Сторони вже мають плани на наступні два роки. дві тисячі чотирнадцятого відбудеться сільськогосподарська місія, яка передбачає обмін аграріями. А дві тисячі п'ятнадцятого у столиці ЕНО місті Монс пройде одноіменний проєкт, на який бельгійці офіційно запросили Полтавську область.